Прийшла до нас неділя перша Великого Поста, в котру празднуємо торжество святого православ'я. В чому ж виражається зовні сей праздник? В першу очередь у тих храмах, де ікон є мало на стінах, виносять ікони посередині церкви на поклонення. Співається тропарі пречистому образу Твоєму, поклоняємося благий, просяще прощення прегрішень наших, Христе Боже, бо Ти волею благоволив взійти на хрест, свободно взійти на хрест, да і избавиши от роботи вражія. Робота вражія – то рабський труд сатані. І так ікона Спасителя Божої Матері і ікони святим стали для православних християн вікнами, оболоками у духовний світ. Іменно в цей момент у неділю відчувається, коли ми представляємо торжество православ'я. Праздник був установлений у вісімсот двадцять п'ятому році і пізніше ще, і був общий для Восточної православної церкви і її частини Западної. То єсть нині би ми мали уєдно з латинянами, римлянами, єднако сей праздник торжества православ'я празднувати, но вони не празднують. Вони навіть цей праздник забили. Він просто зник у календарьові. Почому? Во-первых, ненависна назва. Як западні християни, латиняни можуть празднувати торжество православ'я? З другого боку, торжество православ'я привело цей праздник к тому, що церква на кінець завершила оту свою боротьбу духовну в захист почитання святих ікон. Ми всі можемо лише подякувати Богу, представити, що наш Ужгородський кафедральний собор, нижній храм, вище сто ікон і Божої Матері, і святих, і верхній храм, храм Христа Спасителя, по периметру також уже под сто ікон Божої Матері, і перший ярус всі ікони Божої Матері, а на другому Божої Матері і святих.
Потому то ту радость ми маємо, ми купаємося в ній. Котрі дивляться на ікони і дивляться в духовний світ, но і духовний світ дивиться на нас і реагує на наші молитви. Вот почому ми маємо традицію в кафедральному соборі в Ужгорода робити кресний ход. Раніше, коли не мішали нам, ми робили кресний ход по нашій площі Кирила і Мефодія. Ну, по периметру буде почти кілометр. А тепер ми вирішуємо робити кресний ход із нижнього храма, храма Воздвиження Креста Господня, на верхній храм, храм Христа Спасителя. А там, у тому храмі, проходимо кресним ходом, заходя в храм, повертаємо наліво і йдемо вдоль по периметру стін верхнього собора, на котрих маємо ізображення ікон Божої Матері. А потому, совершая крестний ход рядом з іконами, тим самим даємо честь почитання ікон Божої Матері. І так, обійшовши один круг у соборі, повертаємося в центр і совершаємо благодарственний молебен в честь торжества ікон, торжества Святого Православ'я і чествування ікон святих. Читається спеціальна молитва, а також многолетствие нашим предстоятелю Української православної церкви Блаженнішому митрополиту Онуфрію, правящому архієрею, духовенству, монашеству і всім вірним дітям Божиїм. Вот який сей праздник. І ми вже говорили, що може було ліпше зробити його після Пасхи. Закінчився собор, може уже і дозволити собі различну їду, і вдруг церков пальчиком помахала. Ні, в першу неділю Великого Поста краще всього робити праздник православ'я, бо православ'я то, то віра поста, то віра молитви, віра коленопреклонень, віра, коли особливо чувства серця, душа і розум чоловіка, і ум його сконцентровані на личності Ісуса Христа. Коли ти глибоко осознаєш, що Церква Христова на землі є початок царства. Апостол Павел називає так нашу церкву православну в посланню до євреїв, що церква Царство возлюбленого Сина Божого. І от в цьому царстві ми сьогодні і совершаємо праздник торжества православ'я. Так поступаючи в торжестві православ'я, відчуваючи себе повноправними учасниками торжества, ми й тут діти Божі, а в вічності і наслідники вічного, благословенного Царства Христового, Царства Божого. Амінь.